Якщо говорити про зустріч Трампа Сі Цзіньпіня, то інколи мені американські медіа нагадують суспільні настрої в Україні, коли є там завищені очікування, а потім вони не виправдовуються, і таке потім падіння емоційне відбувається вниз. Ось те саме було на фоні цієї зустрічі. Трамп постійно піднімав ставки, там погрожував ввести додаткові тарифи, там дедлайн стояв 1 листопада 2025 року, і тут 30 жовтня вони зустрічаються. Тобто, ну, такий цікавий серіал вийшов. Насправді, друга каденція президентства Трампа, вона чітко вкладається в такі, знаєте, як серіали. Серія за серією, серія за серією, потім все закінчується одним і тим самим. Здавалося б, зустріч мала бути реально важливою, реально фундаментальною, але насправді сторони повирішували деякі, не всі, деякі двосторонні питання. Трамп намагався продати внутрішньому електорату, що це певна перемога. Дивіться, вони там пішли нам на зустріч, домовилися ми про рідкоземельні ресурси, там вони взяли певні зобов'язання, ось зараз я там 20% зменшую до 10% тарифів, решта тарифів там не вводиться і так далі, і так далі. Чудова зустріч, якщо оцінювати там по 10-шкальній якраз таки системі, то 12, каже Трамп, все чудово. Але насправді питань ще більше, ніж було до цієї зустрічі. Бо конкретики насправді ніякої, по принциповим питанням прогресу нема, спільної заяви не було по узгоджених позиціях.
Чому?
Коли немає спільної заяви, навіть коли Байден зустрічався...
Ну, друже, дозволь буквально один момент тебе переб'ю.
Так.
Ми тут говорили минулого тижня буквально про цю зустріч. Я обмовився, кажу, саміт Трампа і Сі. Фесенко тут сидів і каже, це не саміт, це зустріч. Ну, а чому мала бути спільна заява?
А тому що спільна заява, вона демонструє узгодженість позицій дипломатичного мови.
Ну, це ж не розширена якась там.
А я наведу альтернативний приклад. Байден, коли з Сі Цзіньпінем зустрічався наприкінці 22-го року на полях саміту G19, була спільна заява по дотриманню режиму ядерного нерозповсюдження. Тобто було принципове питання, де сторони погодили спільну позицію, і це був тоді сигнал росіянам, які там розповідали про ядерну зброю, якщо ви там будете бити по нашій території, це тоді Китай принципово показав, що ось де червона лінія.
Це на Балі, да? Угу.
Тобто ми вас підтримуємо, але ядерна зброя ні.
Так.
І в них була спільна заява. Тут вона відсутня, і тому я кажу, що Питань ще більше стало. Тобто щось по торгівельних питаннях вони вирішили. Я думаю, що насправді команди переговорні будуть допрацювати, але стратегічного балансу якогось не досягнуто. Я думаю, що надалі будуть ось ці коливання у відносинах між цими двома економічними наддержавами, бо якщо брати там класичне розуміння наддержави, то Китай трішки не дотягує, бо в них 600 ядерних ракет, у Сполучених Штатів Америки трішки більше 5000. Тому в цьому сенсі вони ще не дотягують, щоб бодатися.
Мені подобається, коли це рівняється боєголовками ядерними 600. Мені здається, якщо впаде 5, буде достатньо з головою, а тут 600, 5700. Ну це такий абсурд, насправді, цим рівнятися. Ну,
Ну, що зробиш?
Ну, це не абсурд, це класичне розуміння якби гонки озброєнь і
Реальність така.
ні, ну ми говоримо зараз про популізм і говоримо про реальність.
всієї інфраструктури.
Ну, тобто, якщо ти заявляєш по 5700 і що вони всі полетять на одну точку, то, вибачте, це популізм.
Це не популізм. Добре, скажіть мені, будь ласка, чому Китай не починає військові дії в будь-якій частині біля себе? Тому що ядерний паритет не відповідає балансуванню. Вони програють в жорсткій формі ядерного протистояння.
Ну, чекайте, постійні сутички на кордонах з Індією, з В'єтнамом.
Це... Ні, я маю на увазі <clears throat> гонка озброєнь іде повним ходом.
Які ядерні протистояння? Ви про що?
Вони в ядерному сенсі відстають.
Дивіться, я зовсім не про то. Я говорю про еквівалент підриву цих ядерних боєголовок буде довірне знищенню всього світу.
Ну так якщо вважати, одна ядерна боєголовка може знищити багато речей.
Так.
Ну, так я про це і говорю. Тобто тут немає значення, чи ти 600 запустиш, чи 5 запустиш, чи 10.
Є значення.
Це вже зовсім інша зміна ситуації.
Знаєте, у мене <clears throat> діаметрально протилежний
Це ж не томагавки, що там можна запустити 500 і 5 тисяч.
Ні, так я погоджусь, можна я договорю?
погляд.
Я ж вас не перебивав, колеги.
Да-да-да. Зараз ми дослухаємо, це маленький відступ від загальної оцінки і продовжимо.
Ну, вся холодна війна проводилася якраз таки в пропагандистській парадигмі якраз таки гонки озброєнь. І я вважаю, що якраз протистояння Китаю і Сполучених Штатів Америки в тому числі має право деякі фактори для аналізу брати з того періоду. Тому це моє бачення цієї ситуації. Якби Китай мав, я переконаний, ядерний паритет, вони поводилися б так само, як Російська Федерація. Вони реваншисти, в них вся пропагандистська машина працює на реваншизм.
В чому? Погодилися як? Ніяк.
Ну, відносно, ні.
Зі слабкою економікою вони не можуть ні проводити бойові дії неконвенційними методами, вони нічого не можуть зробити. Це дуже слабка країна, але в неї є ядерне озброєння. І що з того? В Пакистану теж є ядерне озброєння, і що з того?
Ні, я маю на увазі, що політика була б більш агресивною.
Ви хочете сказати, що вони на рівні?
Ось і все.
Та ні, то зовсім інакше.
Ви закінчили?
Там зовсім інша ідеологія.
Та ні, я <laughs> хотів договорити.
Ми створимо екшен трішки для цього.
Ні, ну я буду вас перебивати тоді просто.
Для шоу, для шоу.
Ну, так, якщо за вашою логікою йти, то одна ядерна зброя може розвалити все, що завгодно.
Нема, друже, у нас вільна дискусія,
То що, Франція може протистояти лідерству Сполучених Штатів Америки?
За ядерне озброєння, в принципі, так.
Ми від теми відходимо.
Та ну ні.
Ну, ви міряєтеся кількістю, а не якістю.
Ну, а ви знаєте якість кожної ракети?
За вашою логікою, Україна вже давно, давно мала програти Росії. Тому що ми в 10 разів менші по озброєнню, по кількості, по всьому іншому.
Ні. Ні,
Якщо міряться її лише кількістю, тоді це не має ніякого значення.
ні, але ядерний фактор дозволяв, як росіяни гадали, робити речі.
І це ми говоримо про популізм, що вони міряються не якістю і кількістю, розумієте?
Це не популізм. Європейці на початку 22-го року боялись ядерного чинника.
Добре, все. Добре, продовжуйте, все добре.
Ну, мені не треба тут командувати, продовжувати чи не продовжувати.
Я не командую, не переживайте.
Ну, будете ви відповідати, я вклинюсь тоді.
Клиньте собі десь вдома, там, в дружині колись.
Ну, що відбувається?
Друзі, будь ласка.
Ні, я теж не розумію, я кажу свою думку, я вас не перебивав.
Я також.
Ну, тоді я думаю, що не потрібно перебивати.
Ніхто вас не перебивав.
Я вас минулого разу не перебивав. Ось. Тому є декілька факторів, і вони, очевидь, ця зустріч якраз таки не розкрила, скажімо так, до якихось стратегічних домовленостей. Очевидь, що протистояння буде продовжуватись. Сполучені Штати Америки намагаються демонструвати себе як лідер в цій історії. Китай намагається показати, що їм все рівно, які там тарифи вводяться, там, і так далі, і так далі. І по багатьох регіональних питаннях теж конкретики не було. Навіть по українському питанню була фраза Трампа про те, що Китай погодився допомагати нам. В чому конкретно, як, не зрозуміло, бо, ну, то таке.
Завершення війни.
Бо
Ну, Трамп так побачив, Трамп так чує.
ну, Трамп так він бачить, що і Путін готовий, терорист Путін готовий завтра закінчувати війну, розумієте?
Він же ж теж він митець, певне.
А насправді українська сторона неодноразово казала про передачу товарів подвійного призначення китайською стороною, про більшість продажів якраз таки відповідних товарів для дронів і самих дронів, комплектуючих для Російської Федерації, ніж до України, про фінансування заводів оборонного комплексу, про те, що китайські найманці з'являються. Північна Корея, я думаю, що не за свої потуги може стільки мільйонів снарядів робити і безконтрольно, без Китаю їх передавати для Російської Федерації вже не перший рік, і багато інших речей. Тобто Трамп намагався показати, що є певну типу перемога, що як він планував, це все так відбулося, а насправді питань набагато, набагато більше залишилося. Головне питання зараз, як, наприклад, з російською нафтою вони будуть з Китаєм вибудовувати цей діалог, і так далі, і так далі. Тому, очевидь, що ситуація залишається конкурентною, сторони будуть далі конкурувати, і Китай не відмовляється від своїх планів наздогнати Сполучені Штати Америки як економічно, так і у військово-технічному сенсі, для того, щоб кинути виклик їхньому лідерству.
Тобто зустріч порожня за великим рахунком.
Ну, там вирішено два питання, якщо брати публічні заяви, а все решта воно відкрите.